Привіт! Ви на каналі Кутя в кожному кадрі. Сьогодні ми будемо вчитися, як робити з воздушного пластиліну слайм такий. Нам пригодиться жидке мило, нам пригодиться ще такий крем для рук любий і водички немного. Так, починаємо. Беремо любий кусочок з пластиліну і типу ось такий кусочок. У нас такий він аж рветься. Так, нам треба спочатку воді змочити його трошки. Струсить. І отак. Оп. Оп. Якщо сліди залишаться, нічого страшного. Много водички, воно все впитає. І так постепенно. У мене він вже такий прухкий. Далі додаємо трошки кого крему для рук. Трошечки. Десь ось стільки краплі. Оп. Він нам вже не пригодиться. Це все змішуємо. І потім додаємо трошечки крапельку. Типа два глазки. Раз. Я трошки дуже багато, мабуть, налила. Нічого, воно все впитає, я так думаю. Воно все впитає, нічого страшного. Так, ми змішуємо поки що. У мене поки що така якась липка дуже жижа виходить. Ну нічого, потім воно все сосе. Через пару хвилинок. Не бійтеся, воно все всосе. Якщо ви теж стільки багато налили мила. Я вже змішала, і в мене вже не така липка. Ну, дуже тягнучість все вийшло. Ну, змішуємо з водою. Що розлилось? Нічого. Самі ви прибираєте, так? Я так думаю.
Ось ми зробили такий типу клей. Такий липучий слишком. А щоб він у нас став не липучим, трошечки другого кольору додаємо. У мене отакий. Ну, додаємо десь ось стільки. Закриваємо. Серединки кладемо, типу вареника робимо. Тільки ми трошечки закриваємо його і далі змішуємо. У нас, думаю, вийде ніжний колір. Типу кожи. Так, я вгадала. О, цвіт кожи. Почти. Треба просто всі руки обліпити отаким, і типу буде цвіт кожи такий. Треба до однородності його. Щоб там не було ні одної крапельки жовтенького. Далі. Знову додаємо воду. Трошки трушимо. Типу, така попка получилася в мене, коли я скручувала. І знову мішаємо. Що сліди якісь, вони відмиються, якщо що. Можна отак потапити. Типу хом'яка. <laughs> Дуже смішно. Треба нам робити. Ми відійшли від теми, нам треба робити слайм. Ви любий, який хочете колір беріть. Не обов'язково такий. Любий. Хочете великий, хочете маленький, хочете середній, робіть, які хочете. Такі ж інгредієнти, тільки побільше. І знову додаємо водичку трошечки. Знову змішуємо. Воно, кстати, все своє. Коли я робила перший раз, тоді думала, в мене нічого не вийде. І коли воздушний пластилин додавала до води, думала, все, це кінечна станція. Типу, треба вже вибрасувати. А оказується, це простий слайм робиться. Це я таки попробувала сама.
О, який. Почти як воздушний пластилін, но він не так, як щось робиться. О, даже отак можна робити. Даже отак. Ви можете гратися. Типу отак. Типу отак. <laughs> Закидатися. Ой, він ще пригучий. О, гарний. Він, кстати, не прилипає. Краще його не оставляти на одежі так довго. Скажу вам чесно. Краще отак поігратися, покласти кудись, щоб він не висох. І знову гратися. Все, такі два пластиліна. Тільки мені і оцей треба домішати. Тому що подивіться, який оцей м'який, а який оцей пружний. І він рветься. Добре, зараз я зроблю ще з ним операцію. Він якийсь попиристий. Ви можете стільки багато робити, тоді, щоб вам хватило цього воздушного пластиліну. Раз, два і два очка. І це все мокро. Типу. Я думаю, що це все виріже він. То я побільше клею налила, чим цей. Нічого, треба потерпіти. Це неприятний штука, а потім буде приятний. А, та ну господи. О, такий гарненький. О, о, який гарненький. Ну, треба водичку. Ось, отакий у нас вже виходить. І він почти як оцей. Ну, не почти. Треба ще багато разів. Можна ускорити процес. Просто наліть дуже багато води, і він стане м'ягенький. Це ж із-за того, що я його переборщила з кремом для рук, тоді воно не таке липуче стало.
Так, то же саме. А це трошечки оцього. Додати до трошечки оцього. Який колір буде, інтересно. Цікаво. Странний колір. Ось такий. Странний він, скажу вам чесно. О! Дві руки класніше. Є чим зайнятися. А цей жовтенький буде маленький. Це наш великий, середній, а це маленький. <laughs> Прикольно. Всім побачення. Я пішла.